Цей концерт професійно складний. Складний тому, що виконується тільки духовна музика і, звісно, акапела. Практично все акапела за винятком кількох номерів, які виконують маленькі дітки молодшої групи. І тому робота передбачає багато уваги до вокальної культури, до строю, до ансамблю. Це все дуже непросто. Але оцей тон Різдва, цього красивого, веселого, радісного свята допомагає долати нам оці професійні труднощі.
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила. У вертепі, де ягнятка на сіні, ладить мати постілоньку дитині. Там пастирі вифлеємські вітають, з ангелами славу Богу співають. Промовляють пастушечки Марії, і приносять їй молитви святі. За зорею із востока йдуть царі, поклонитися тричатку Марії. І складають свої дари дорогі, злато миро і кадило Богові. І ми нині Христа Бога молімся, з пастушками і царями вклонімся, що дозволив нам у мирі прожити, а у небі вічно Бога славити, що дозволив нам у мирі прожити, а у небі вічно Бога славити. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, породила діва сина, діва сина, діва Марія. Породила діва сина, діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, не страждає мати сина, мати сина, діва Марія. Не страждає мати сина, мати сина, діва Марія. Ой, новина, новина, що пречиста Марія. Породила діва сина, діва Марія. Породила діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що ясно положила діва сина, діва Марія. Що ясно положила діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, для спасіння породила діва сина Бога Христа. Для спасіння породила діва сина Бога Христа. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, Христа Бога прославляє святий вечір, добрий вечір. Христа Бога прославляє святий вечір, добрий вечір. Ой, новина, новина, новина.
Як щасливі дні для всіх нас на землі настали, це Марії народився Син Божий, Цар слави. Ісус Христос, якого ви ждали.
Ангел в полі опівночі пастушкам звіщає, що Месія в Вифлеємі в яслах спочиває. Ідіть, спішіть, він усіх чекає, що за радість для нас Христа, що ти народився, і для щастя всього світу з нами залишився. Наш Бог і Спас тілі об'явився, доки сонце в небі сяє, доки ми живемо, і тобі пісні похвали співати будемо. Тебе Христа любити будемо, тебе Христа любити будемо.
Звісно, діти чекають кожен раз е, нового репертуару. Е, і, звісно, я стараюся добирати нові твори. Е, хоча повторюємо із минулих років, діти, до речі, самі пропонують, які їм сподобалися, які їм запам'яталися з минулих років, ми повторюємо, але кожен раз додаємо щось нове. Окрім нових колядок, цього року ми додали ще нові твори класичні е, духовної музики наших українських е, корифеїв Артемія Веделя і його учня Петра Турчанінова. В цьому концерті ми виконали два уривки з божественної літургії Артемія Ведела, Веделя «Да исполнится уста наша» і Петра Турчанінова «Єдинородний син».
Да исполнятся уста наша.
Кожен твір має свою, свою драматургію. І я намагаюся кожен твір пояснити дітям, як іде розвиток того чи іншого твору, чи колядки, чи, чи авторського твору. І в кожному творі є, є зав'язка, є кульмінація, є драматичний, є емоційний підйом, і, і є завершення, іноді воно пафосне, іноді воно е, м'яке, ніжне, спокійне, в залежності від твору. І знаєте, е, іноді щось діти свого розуміння додають.
Світові світло розуму, світові світло розуму. Небо звізда, служащі звіздою навчилися тобі, тобі, кланятися сонцю правди тобі, кланятися сонцю правди, і тебе визнати, і тебе визнати з висоти востока. Господи, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Благослови, Боже, знову рік новий, щоб зростав щасливо край наш здоровий, щоби нам з тобою дні життя пливли, щоби всі незгоди ми перемогли. Милосердний Боже, зглянься ти на нас, дай нам безгріховно увійти в цей час, щоб родини наші славили тебе, щоб ясніло дітям небо голубе. Благослови рік нам, Мати Пресвята, щоб росла пшениця і цвіли жита, щоб не знали люди лиха та журби, ні доріг облудних світом порони. Милосердний Боже, зглянься ти на нас, дай нам безгріховно увійти в цей час, щоб родини наші славили тебе, щоб ясніло дітям небо голубе. Щиро в новім році Господа
Коли діти виконують духовну музику, я це також їм повторюю, що духовну музику, так як виконують діти, не може жодний професійний дорослий колектив виконати. І я, як віруюча людина, це пояснюю дуже просто. Дорослі на своїх плечах мають гріхи. І більше, набагато більше діти їх не мають, розумієте? І тому, очевидно, духовна музика вдається дітям, дітям краще, ніж дорослим.